Табір спорожнів на морі, ані човна, ні тягнички немає, честь ахейців.
Ми зайняли його, пізнавши Еліна з одежі й мови. Убить його, убить!
Марне вбивати! А як дізнаються про те ахейці, що Еліна убито без вини, то знову можуть розпочати чвари на довгі роки.
Ох, царю! Ще віщий володарю, я не знаю, як величать тебе. Я сам з Елади. А Елада, як відомо, колиска споконвічна святої волі. Як правний син Елади, без рідної стихії жить не зможу, а якби зміг, не схочу.
Так, так, ти сим словом на смерть почесну в Трої заслужив.
Чому на смерть? Пусти його на волю, коли нема вини на ньому.
Брате, що єсть вина? Хіба гієна винна, що смертю й розпадом живитись мусить?